Що ж ми насправді бачимо тут? Це те, чого не можемо розглядіти неозброєним оком. Мікроскопічний світ, сповнений малих, але могутніх дійових осіб. Ми говоримо про віруси та бактерії. Уявіть, що ці маленькі організми – це невидимі мешканці нашого світу. Деякі бактерії є нашими друзями, які допомагають нам перетравлювати їжу або захищають від небезпечніших мікробів. Інші, навпаки, можуть викликати хвороби. Віруси, у свою чергу, більше схожі на маленьких загарбників, вони не можуть виживати самостійно і захоплюють клітини організму, щоб поширюватись. На цьому зображенні показано, як вірус може виглядати під мікроскопом. Зверніть увагу на маленькі шипи або шпильки на його поверхні. Завдяки саме їм вірус прикріплюється до клітин у тілі, приблизно як ключ, що відмикає двері. Але чим віруси відрізняються від бактерій? І що ж відбувається в організмі, коли ми захворюємо, це ми дослідимо разом. Тепер зануримося у світ бактерій. Вони маленькі, проте надзвичайно важливі для життя на Землі. Бактерії – це одноклітинні організми, тобто все їхнє життя проходить у межах однієї клітини. Приблизно так, ніби вся ваша робота, дім і все життя вмістилися в одній кімнаті. Клітинна структура бактерій проста, але дуже ефективна. Клітинна стінка слугує зовнішнім захистом, надає міцності, тоді як клітинна мембрана виступає в ролі охоронця, який вирішує, що може потрапити всередину та вийти назовні. Усередині клітини знаходиться цитоплазма, свого роду внутрішня майстерня, де відбуваються важливі хімічні процеси. ДНК, що є кресленням бактерії, плаває у нуклеоїдній зоні замість того, щоб бути замкненою в ядрі. А ще є рибосоми – невеликі фабрики, які виробляють білок, будівельні блоки життя. Хоча вони такі маленькі й прості, бактерії – це справжні майстри виживання та пристосування. Наступного разу, коли ви митимете руки або їстимете йогурт, подумайте, що ви взаємодієте з мільйонами цих крихітних організмів, і корисних, і не дуже бажаних. Можливо, будова бактерій проста, але їхні функції водночас і захопливі, і життєво важливі. Придивімось до того, як вони працюють. По-перше, бактерії – майстри розмноження. Вони діляться шляхом процесу, який називається бінарним поділом. Це свого роду клонування, коли з однієї бактерії швидко утворюються дві, а з двох – чотири. Лише за кілька годин невелика колонія бактерій може зрости до величезних масштабів. Щодо метаболізму, бактерії можуть діяти по-різному. Деякі з них автотрофні, тобто можуть самостійно виробляти енергію, як рослини, що використовують фотосинтез. Інші є гетеротрофами, а це означає, що вони залежать від інших організмів у харчуванні, приблизно як ми, люди. Але це ще не все. Бактерії відіграють важливу роль в екосистемі. Вони виступають у ролі редуцентів, розкладаючи органічний матеріал і повертаючи поживні речовини у природу. Деякі бактерії фіксують азот у ґрунті, що дозволяє рослинам рости.
Однак, і це важливо згадати, деякі бактерії можуть спричиняти хвороби. Тож, коли ви думаєте про бактерії, пам'ятайте, що вони набагато складніші, ніж просто хороші або погані. Вони невидимі працівники природи, які постійно в русі. Тепер поговоримо про віруси, тих маленьких загарбників, які потребують клітини хазяїна, щоб вижити і поширюватись. Почнемо з їхньої будови. Віруси прості, але водночас дуже ефективні. Їхній захисний білковий шар, який називається капсидом, слугує бронею, що оберігає генетичний матеріал усередині. Цей генетичний матеріал може бути або ДНК, або РНК, але ніколи не містить обидва одночасно, що відрізняє їх від багатьох інших організмів. Деякі віруси мають зовнішню мембрану з ліпідів і білків. Ця мембрана виконує роль ключа, щоб прикріпитися до клітини хазяїна і проникнути в неї, приблизно як хакер, що знаходить обхідний шлях у комп'ютерну систему. Щодо функціонування, то віруси – експерти зі зараження. Вони не можуть розмножуватися самостійно, тому захоплюють клітину хазяїна. Вони вводять свій генетичний матеріал у клітину, змушуючи клітину стати вірусною фабрикою. Ще одна важлива риса вірусів – їхня здатність швидко мутувати. Завдяки цьому вони можуть уникати виявлення імунною системою, а ліки з часом можуть ставати менш ефективними. Тож, незважаючи на свої крихітні розміри, віруси мають величезний вплив як на нас, людей, так і на решту природи. Вони справді є біологічним аналогом спритного зловмисника. Тепер ми переходимо до паразитів, ще однієї групи організмів, які теж живуть поруч, а часом надто близько, з іншими живими істотами. Але що ж таке паразит? Паразити можуть бути як одноклітинними, наприклад, найпростішими протозоа, так і багатоклітинними, наприклад, червами чи комахами. У найпростіших клітинна структура складніша, з органелами, що робить їх більш розвиненими, ніж бактерії. Черви зі свого боку ще досконаліші і мають органи та системи, що допомагають їм виживати, наприклад, травну систему. Коли мова йде про функції, життєві цикли паразитів часто бувають дуже складними і водночас неймовірно цікавими. Багатьом паразитам потрібні кілька різних хазяїв, щоб завершити цикл свого розвитку. Уявіть це як біологічну естафету, де кожен хазяїн є новим етапом. Паразити живуть за рахунок свого хазяїна та отримують від нього поживні речовини, що може обертатися серйозними наслідками для хазяїна, хворобами та браком поживних речовин. Саме тут ми бачимо різницю між симбіозом і паразитизмом. Деякі паразити сильно шкодять хазяїну, а інші забирають лише мінімум, необхідний для виживання, без помітної шкоди. Тож навіть якщо паразити іноді можуть здаватися страшними, вони відіграють важливу роль в екосистемі. Вони нагадують нам, наскільки складним і взаємопов'язаним є життя на Землі. Бактерії мають великий вплив на інші організми, зокрема й на нас, людей. Вони можуть бути як шкідливими, так і життєво важливими, залежно від обставин.
Почнімо з хвороб. Деякі бактерії можуть спричиняти серйозні інфекції, наприклад, пневмонію, туберкульоз і інфекції сечовивідних шляхів. Вони вміють використовувати слабкі місця в нашому тілі, щоб розмножуватися і створювати проблеми. Але не всі бактерії – наші вороги. Насправді багато з них є життєво необхідними. Корисні бактерії, як от ті, що живуть у нашому кишківнику, допомагають нам перетравлювати їжу і засвоювати поживні речовини. Без них наша травна система не працювала б так ефективно. Крім того, бактерії відіграють важливу екологічну роль у природі. Вони розкладають органічний матеріал, рештки рослин і тварин і повертають поживні речовини у ґрунт. Деякі бактерії також фіксують азот, що є ключовим для росту рослин і, зрештою, для здоров'я всього екосистеми. Тож, хоча бактерії іноді викликають хвороби, вони також є незамінними для життя на землі. Головне – зрозуміти баланс між їхніми різними ролями. Попри те, що бактерії маленькі, вони не непереможні. Існує кілька способів захиститися від їхнього негативного впливу та лікувати бактеріальні інфекції. Одним із найефективніших інструментів, які ми маємо, є антибіотики, що діють, убиваючи бактерії або пригнічуючи їхній ріст. Пеніцилін, наприклад, став першим відкритим антибіотиком і залишається одним із найважливіших медичних ресурсів. Проте важливо пам'ятати, що антибіотики діють тільки проти бактерій, не проти вірусів. Вакцинація – ще один дієвий захист. Вводячи невелику безпечну частину бактерій в організм, ми можемо стимулювати імунну систему навчитися розпізнавати і знищувати її, що запобігає таким хворобам, як правець і дифтерія. Нарешті, те, що можемо робити всі щодня – дотримуватися хорошої гігієни. Звичайне миття рук з милом і водою може суттєво зменшити поширення бактерій. Дезінфекція поверхонь і предметів також допомагає тримати бактерії під контролем. Усі ці заходи разом – наша найкраща лінія захисту проти бактерій, які здатні спричиняти проблеми. Однак важливо використовувати ці інструменти з розумом. Надмірне застосування антибіотиків, наприклад, може призвести до того, що бактерії стануть стійкими, і боротися з ними в майбутньому стане складніше. Віруси дуже маленькі, але їхній вплив на інші організми може бути величезним. Давайте розглянемо, як вони діють на своїх хазяїв. По-перше, віруси викликають інфекції, проникаючи в клітини хазяї та використовуючи ресурси клітини для свого відтворення. Це може призвести до хвороб, таких як грип, ВІЛ і гепатит. Усі вони мають серйозний вплив на здоров'я людини.
Коли вірус розмножується всередині клітини хазяїна, він може пошкодити чи навіть знищити клітину. Цей процес часто призводить до ураження тканин, що може впливати на роботу органів. Уявіть, що фабрику знищують зсередини, поки вона ще продовжує виробляти товари. Але на цьому все не закінчується. Віруси також активують імунну систему організму, що може викликати запалення й інші симптоми, як от підвищення температури та втому. Це природна реакція організму на інфекцію, але іноді вона сама може робити нас настільки ж хворими, як і сам вірус. Отже, віруси – це справжні майстри в маніпулюванні і використанні своїх хазяїв, нагадування про те, що навіть найменші організми можуть мати величезний вплив. Захищатися від вірусів і лікувати вірусні інфекції – складне завдання, проте ми маємо кілька ефективних засобів. Проти деяких вірусних інфекцій існують противірусні препарати. Вони діють, пригнічуючи здатність вірусу розмножуватися, тим самим сповільнюючи інфекцію. Один із прикладів – озельтамівір, який використовують проти грипу. Вакцинація – один із найдієвіших способів запобігти вірусним інфекціям. Якщо ввести невелику, безпечну частинку вірусу в організм, імунна система навчиться розпізнавати й долати його. Вакцини були вирішальними у зменшенні поширення таких хвороб, як кір, гепатит Б і ВПЛ. Нарешті, важливу роль відіграє природний імунний захист організму. Коли ми заражаємося вірусом, нашу імунну систему активують, щоб атакувати і знищити його. Саме тому ми часто відчуваємо гарячку або інші симптоми. Так організм бореться з інфекцією. Завдяки цим методам, противірусним препаратам, вакцинації та нашому власному імунному захисту ми маємо потужні інструменти для боротьби з вірусами. Проте це вимагає постійного розвитку нових рішень, особливо з огляду на здатність вірусів швидко пристосовуватись. Паразити – справжні майстри виживання за рахунок своїх хазяїв, але їхній вплив часто сягає далеко за межі лише самого хазяїна. Подивімося, як вони впливають на окремих істот і екосистеми загалом. По-перше, паразити можуть спричиняти важкі хвороби, як от малярію, лямбліоз і глисні інвазії. Ці захворювання можуть вражати і людей, і тварин, завдаючи серйозної шкоди здоров'ю та якості життя. Паразити також створюють конкуренцію за поживні речовини, забираючи їх у свого хазяїна. Це може призвести до ослаблення, втрати ваги і недоїдання, особливо якщо хазяїн уже живе в складних умовах із обмеженими ресурсами. Проте вплив паразитів не обмежується рівнем окремої істоти. Вони можуть змінювати кількість особин у популяції та впливати на цілі екосистеми. Наприклад, паразит може зменшити чисельність хазяїв у популяції, що, у свою чергу, відобразиться на інших видах і порушить рівновагу в екосистемі. Тож навіть якщо паразити здаються маленькими і непомітними, вони відіграють вагому роль у великій картині життя на Землі. Їхній вплив – це і виклик, і нагадування про те, наскільки все в природі взаємопов'язане.
Захищатися від паразитів і лікуватися від них – завдання не з легких, але існує кілька дієвих способів зменшити їхній вплив на людей і тварин. Антипаразитарні препарати – один із ключових методів. Ці ліки, як от метронідазол, використовують для лікування таких інфекцій, як лямбліоз. Вони спеціально розроблені, щоб атакувати паразитів, не завдаючи шкоди хазяїну. Вакцинація – ще один перспективний шлях. Хоча вакцини існують далеко не проти всіх паразитів, ведуться значні розробки, зокрема у створенні вакцини проти малярії. Вакцини можуть стати вирішальним засобом у запобіганні паразитарним інфекціям у майбутньому. Утім, найкращим захистом проти паразитів часто є хороша гігієна та санітарні умови. Чиста вода і належна охайність різко знижують ризик поширення паразитів, особливо в місцевостях, де захворювання, спричинені паразитами, трапляються часто. У поєднанні ці методи надають нам потужні інструменти для боротьби та захисту від паразитів. Але для ефективного контролю потрібна комбінація медичного прогресу і базових профілактичних заходів. Відмінна робота, тепер ви закінчили перегляд відео. Ви дізналися, що таке бактерії, віруси і паразити, чим вони відрізняються та як можуть робити нас хворими. Ми також розглянули, як можемо захищатися за допомогою антибіотиків, вакцин і гігієни, і чому такі прості речі, як миття рук і чиста вода, настільки важливі для запобігання інфекціям. Крім того, ви з'ясували, що бактерії і паразити не завжди злочинці. Вони також виконують важливі функції в природі. Якщо щось і досі не зовсім зрозуміло, ви можете переглянути відео ще раз, а в описі до відео знайдете важливі терміни з поясненнями, які допоможуть вам розібратися. Дякую, що були з нами. Чудова робота!